Привіт, друзі, з сонячного Вінніпега. Вибачайте, що так довго з вами не виходив на зв'язок, тому що дуже багато було роботи. Отже, сьогоднішня тема відео про те, що зробила Канада. Трошки для мене шоковано, але не все так, як ви думаєте, чудово, прикольорово, то що вони продовжили дозволи на роботу. Давайте спочатку підписуємося на канал, хто е, підтримує українськомовний контент, хто за українськомовний контент. Буду вам дуже сильно вдячний. Вподобаєчки, пишіть коментарі. По-перше, на даний день, на дану хвилину, то, що я прочитав з офіційного сайта Канади, вони продовжують Work Permit. Ви маєте в'їхати до тридцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ті, хто подав заявки четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року або після цієї дати, або ще очікують. Також на схвалення можуть е, Work Permit отримати люди, які ще не заїхали в Канаду, які вже давно мають візи. Але е, це потрібно буде сказати офіцеру. По-друге, ніяких одноразових допомог вам не буде, ніяких готелів і оце всього вже не буде. Ми говоримо зараз суто про Work Permit. Тому що там чітко сказано на сайті, що деякі функції з програми CUAET, яка закрилася, повторюю, яка повністю закрилася, вони тимчасово продовжили. Якщо комусь щось не зрозуміло, можете перепитатися, я можу більше об'яснити вам в телеграм-чаті. Я залишу посилання телеграм-чату внизу, в описі. І потрібно розуміти те, що її закрили, цю програму. Все, її більше немає. І немає ніяких одноразових допомог, немає нічого, тільки дозвіл на роботу. І то е, з деякими такими вимогами. Зараз я повернуся, піду заправлю машину і ми продовжимо. Отже, ми з цим розібралися. Якщо, повторюсь, якщо щось не зрозуміло, просто можете в телеграм-чаті написати мені особисто. У мене є телеграм-чат. Друге, можете самостійно почитати на офіційному сайті. Третє, Це все, що є на сьогоднішній день. Вони більше, напевно, що не запустять подібних програм, тому що є дуже величезні потрачені колосальні кошти Канадою на цю програму. І дуже багато просто людей сюди не приїхало. Просто відкрили собі візу, щоб воно просто мені було. І все. Отже, що хочеться ще сказати? Хочеться сказати, слідкуйте за інформацією, слідкуйте за ті, хто хоче в Канаду, за тим, що відбувається, можливо, ще щось зміниться в кращу сторону, але я дуже сильно сумніваюся. І, на жаль, є люди, які не встигли просто приїхати, <clears throat> вибачте, будь ласка, просто фізично приїхати, фізично не встигли. На жаль, це вся така інформація на сьогоднішній день. Іншої інформації, на жаль, немає і не буде. І надіятися на те, що Канада ще буде видавати виплати і так далі, я думаю, не варто. А сьогодні, крім цього, дуже красива погода. Я з друзями сьогодні їду на рибалочку, я сьогодні трошки познімаю і вставлю сюди. Так що давайте продовжуємо дивитися. Всім гарного перегляду. Отак ми почали ловити. Річка замерзша, це сімбой. Але вже скоро весна, літо навіть скоро. Так що ще трошечки і вже будемо ловити повноцінно. Ось мій поплавок, чекаємо. Але щось сьогодні не наш день. Щось тишина повніша.
Вже водочку тяне щас.
О, вудочку тяне. Приїхав я вже додому. На жаль, нічого ми сьогодні не зловили з друзями, але нічого, сезон ми розпочали. Також я вам сьогодні розказав інформацію про Work Permit, так що маєте всі шанси ще попасти в Канаду, хто підходить під це. Так що, друзі, не гайте часу, моніторте інформацію і хто хоче, ще можете приїхати. Зустрінемося в наступному відео, а з кимось і в Канаді.